Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. Які є перешкоди рашистів, російських найманців, що наступають на Покровськ? Які перешкоди? У Росії буде дуже сильні втрати. Повністю вони втрачають цей напрямок. У них всі види військ, зброї, все буде знищено. І вони, може, дезертирство, чи як-то втратять позиції, коли тікають і кидають свою зброю. Прошу вищі сили, допоможіть. Зараз так, вони залякують, дуже сильно можуть обстріли з неба, атаки сильні. От, але їхні плани не здійсняться. Повністю провал. Обираю. І оця ще в них агентура, оці інформатори, це їх підтримує, що вони влучно, може, їм здають якусь інформацію, чи як-то допомагає інформатори. Заперечую, обираю весь негатив. Прошу вищі сили, скажіть. Нічого в них не вийде. На Покровському напрямку так, можливі сильні обстріли, дуже гучно, особливо вночі вони активно використовують всі види зброї. От. Але дуже потужно буде працювати наша артилерія. Отут вийшла карта, що нічого не вийде. У рашистів поразка повна. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх росіян, російських найманців, що наступають на Покровськ. Вони тягнуть час. Тягнуть час. Вони чомусь вирішили, що До якоїсь святкової, до якогось свята, чи може до вирока якогось має відбутися вирок. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх росіян, рашистських найманців, що наступають на Покровськ. Допоможіть зруйнувати всі їхні плани, наміри. Більше немає чим і ким наступати на Покровськ. Тікають, лякаються росіяни, хай йдуть на себе, нападають, самі на себе хай нападуть. Більше не можуть продовжувати наступи. Повністю знищені всі командні пункти, всі логістика рашистська, всі склади з боєприпасами, дронами і самі дронщики рашистські знищені, більше не мають змоги росіяни продовжувати наступи на Покровськ. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть. Усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, дрони, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одведіть, одверніть від наших людей, українців, поверніть назад рашистам, особливо тому, хто придумує ці наступи. Хай йому прямо в голову прилетить, прямо в мозок. Всі, хто виконують ці накази рашистські, хай їм теж прилетить, подриває ручки, більше не зможуть обстріли чинити, буде так і так і є. Більше немає ким і чим воювати. Рашисти тікають, лякаються, самі себе вбивають. Більше росіян. Буде все сказане здійснено. Вищі сили, прошу, допоможіть, будь ласка, захисту міцного, прошу. Ще є питання від глядачів. Що чи буде окупація зараз Шахтарське, Дніпропетровська область. Чи є загроза, чи буде окупація Шахтарського? Скажіть, допоможіть, Шахтарське окупують? Є загроза? Чи є загроза?
Велика іде маніпуляція, дуже сильно залякують, не знаю, чи це пропаганда, ну щось дуже потужна іде пропаганда того, що рашисти окупують Шахтарське. Але це все брехня, маніпуляція. Вони можуть застосовувати зброю, коли така зброя з неба, ця зброя заборонена, і це може бути, коли заміновано територію. От такого плану вони використовують, ну, це в рашистів. До Шахтарського не зможе Росія дійти. Тут дуже потужно працюють артилерія і міцний захист. Ще вийшов Верховний суд. І за все, що відбувається на цьому напрямку, от, росіянам повернуть повністю весь негатив. От всі смерті, що тут страждали. В рашистів буде така ситуація. От. І потужна боротьба, перемога на боці наших військових. І буде відбито. От. Ну і вийшла карта, що є ж як інформатори, люди, які люблять Росію. Отут щиро, дійсно показані навіть чоловіки, які щиро люблять Росію. Ну, більше показано, що вони залежні від алкоголю. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза, чи буде окуповано Шахтарське? Дайте відповідь. Ну, говорять так. В рашистів будуть втрати. Вони втратять, верніше, рашисти відступлять із трьох міст. Містечок, міст. От. Шахтарське не окупують, і є карта, що говорить, що прийде підтримка, бо люди потребують допомоги. От.
Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Одведіть, одверніть від Шахтарського одвожу, одвертаю росіян. Отсікаю, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Викриваються всі інформатори, всі, хто чекають рашистів. Викриваються, більше інформації надавати не зможуть. Прошу вищі сили, допоможіть захисту міцного, прошу для всіх українців, військових, цивільних людей в Шахтарському. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Поверніть назад рашистам, особливо тим, хто запускає ці дрони, ракети. Одведіть, одверніть всі FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Всі скиди одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам, прямо в голову летить тим, хто дає накази, хто їх виконує. Більше рашисти не зможуть воювати. Буде так і так і є. Відсікаю на віки вічні, одвертаю. Це погано, повертається назад. Звідки прийшло, туди і повертаю. Буде так і так. Хай самі на себе нападають, хай себе обстрілюють. Росіяни розвертають свою зброю, стріляють прямо по Москві. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх військових, цивільних людей, всі будинки, помешкання наших людей в Шахтарському захистіть. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте. На мить лишайте, буде так і так є. От, і зараз я хочу ще подивитися захист. Давайте подивимось вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам. Чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення на найближчий час? Дайте відповідь, що буде. Ну, ви знаєте, буде дуже несподівано, але таке, як свято. От, багато йде такої дезінформації, може брехні, про те, що все погано. Про те, що все погано, і прям така от по цих картах, як це більше мені йде, що дурять, ну, може, і навмисно так треба, щоб Ну, цікаво, але карта миру і карта свята. Щось хороше і дуже те, що відкриє дороги, те, що відкриє людям прибуток, тут вийшов ще. Ви знаєте, ідуть такі приємні для вас новини і зміни. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загрози для життя тим, хто дивиться відео, близьким людям в найближчий час. Ті, хто давно не бачились, ви побачитесь. Також можуть люди, які кохані, побачаться, зустрінуться. А ще знов вийшли карти гроші і дуже гарні тут і зрушення на роботі, кар'єрі, може військові, якщо от завдання у вас буде як щось хороше ви отримаєте, таке, що вам допоможе ще краще працювати, виконувати якісь завдання. От, з цих карт. Ну, така хороші, хороші події, дуже приємні. Хоча і є сум, і сльози можуть бути на очах, і воно от як-то все паралельно, і ви будете рухатися. Угу. Попри все. Ну, тут така гарна карта підтримки. Ну, більше навіть і попередження від вищих сил, щоб ви продовжували, не зупинялись, продовжували свою діяльність, свою роботу, свій намір, план, який у вас є, виконуйте. І вам буде надана вся підтримка, і у вас все гарно вийде. Скажіть, допоможіть вищі сили. Ну, не бачу, іде підтримка, гарна підтримка, карта сили. Все на хороше. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і вибухові. Ну, все одно будьте обережні, все одно пильнуйте. От до всіх, хто дивиться відео, близьких людей одвожу, одвертаю. Ну так, вийшли, дивіться, тут працюють шпигуни, рашисти дійсно в, може, якийсь період так немає такої активного обстрілу. Вони збирають інформацію. Ще може бути атака на нашу банківську систему, там, де виплат Там, де перераховуються гроші, пересилання товарообіги. Хочуть все зупинити. Можливо, порти ще може так бути. Заперечую, убираю повністю. Знімається. А, і може бути ще, де наші главні, де видаються накази, де приймаються рішення, отуда може саме працюють шпигуни, і може здійснюватись чи ракетний обстріл, чи може це якісь диверсія, чи щось, напад може бути. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани росіянам, руйнуються. Більше не мають змоги росіяни продовжувати атаку. Відсікаю, одвертаю весь негатив. Від наших військових, цивільних людей одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Одвожу, одвертаю, повертаю назад. Тому, хто дає накази, хто їх виконує, звідки їх запускають. Прямо в голови летить, більше воювати вони не зможуть. А також прошу вищі сили, допоможіть, розверніть всю зброю росіян. Розвертають зброю, направляють на Кремль, на Путіна, на всю верхівку рашистську. Самі себе хай ідуть, нападають, окуповують, розстрілюють. Все погане, все лихе, що нам бажали, з собою роблять. Нас більше не чіпають. Буде так і так і є. Вищі сили, допоможіть, будь ласка. Більше немає Російської Федерації, більше немає Російської Федерації. На політичній карті світу такої країни немає. Розпадається на маленькі держави, більше не збереться. Сама себе ненавидить, сама себе нищить, більше ніколи не збереться. Буде так і так є. Прошу вищі сили захисту міцного усім військовим побратимам, близьким людям, всім, хто дивиться відео. І вдень, і вночі захист міцний. Буде так і так є. Захищайте, оберігайте, крильми закрийте. Буде так. От. І я на цьому маю завершувати. Все буде добре. Я дякую вам за увагу. По можливості 3 рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. От, бережіть себе, пильнуйте, будьте обережні. Дякую за увагу і до зустрічі!